Так, наш будиночок на 168 квадратних метрів. Це разом з гаражем житлової площі 90 метрів квадратних. Так, підведені всі потрібні комунікації. Є ось тут, будь ласка, септик, власна скважина, ворота та клітка будуть електрифіковані. Так, засаджений вже є садок. Всюди по периметру будинку є бруківочка. Є такий задній дворик, досить зручний та комфортний. Є ще у нас така кладова і, відповідно, бомбосховище на 20 квадратних метрів. Ось така ситуація у нас. Так, труби пластикові на відвід води, ринва також повністю пластикова. Два комина. Показую. Далі вже посіяна травичка, все гарно. Так, далі показую зовній вигляд. До самого будинку повністю ідеальна асфальтована дорога. Такий будиночок спарений. Це таунхаус. Навпроти маємо церкву, великий дитячий майданчик. Повністю асфальт йде до самого будинку. Так, показую далі. Ось така у нас тут ситуація. Будь ласка, приїжджайте на оглядини. Так, тепер заходимо всередину в будинок. Гарні двері стоять. Далі заходимо, маємо коридор. Вже є щитова, дифреле, повністю всі окремі виводи на кухню, на ванну, на гараж, на перший поверх, на другий. Все розділене. Електроенергія у нас є. Так, маємо досить непоганий просторовий коридор, гардеробна. Далі ще один коридорчик, сходова клітка. Тут буде ванна кімната. Ось така вже готова. Тут у нас буде кухня-студія. Кухня-студія з виходом на задній двір. Ось такий прямий вихід з кухні-студії. Далі йдемо на другий поверх.
Так. Яка у нас ситуація по другому поверху? Другий санвузол. Отут, будь ласка. Далі одна кімната, друга кімната і третя кімната. Тут така ніша на шафу купе. І, відповідно, другий поверх вже весь утеплений мінватою, двадцяткою. Ось така ситуація у нас всередині. Заходимо ще в гараж. Маємо досить великий гараж, де підведено виведено окрему розеточку для електрокара. Є в нас тут три фази. Гараж вже поштукатурений, залита стяжка. І, відповідно, отут доце у нас буде бомбосховище. Ось така кімнатка ще й додаткова над гаражем. Така корисна площа може бути використана як під спортзал, так і під будь-які інші потреби.